Дзвінок на телефон дружині. Ха, послухай, красуня, ми взяли твого чоловіка в заложники. Якщо хочеш отримати його живим, у тебе є година, щоб виконати наші вимоги. Дружина перелякано. Ой, я погоджуюсь, які вимоги? Ти повинна принести в гаражі ящик пива. Голос чоловіка в трубці. Два. Два. Е? Напились Холмс і Ватсон. Ватсон пішов у туалет, повертається і каже: «О, дивний у вас туалет, Холмс. Відкриваєш двері, світло горить. Закриваєш, світло гасне. Холмс: здається мені, Ватсон, що ви в холодильник насрали. Дитина моїх знайомих, погостювавши влітку у бабусі з дідусем, стала в садку грати, ніби він самогонку жене. Як сказала вихователька, найцікавіше, що всі діти вишикувалися до нього в чергу з кружками. Ха, а ти знаєш, які функції у лівчика? О, знаю. Об'єднує розділених, підтримує слабких, привертає сильних, обманює наївних і піднімає впавших. Хе-хе. А найприємніший момент у роботі – це коли ти пердолиш із неї додомцю. Ідуть іспити в медінституті. З аудиторії виходить сумний студент. Його тут же оточують одногрупники. Ну що, здав? Ай, ні. А чому? Так він мені питання задав. А яке питання? А що потрібно мати, щоб зробити клізму? Ну а ти що? Ну а я відповів. Ну, сраку.